Ще дуже класна тема, що, в чому плюс інверторів, гібридних інверторів, які, які можемо використовувати. Що якщо у вас неякісна електроенергія, а саме що неякісна, там напруга дуже маленька, да? Ви знаходитесь в кінці вулиці, там, де постійно спад напруги, і у вас там сто вісімдесят вольт мережі, да? Навіть деякі стабілізатори не можуть витягувати. Ви можете поставити інвертор, який в цей момент буде переключати на резервне живлення, і ви будете отримувати якісну електроенергію. Або інша ситуація. Якщо вам на участок заведений п'ять кіловат електричної енергії, а вам потрібно вісім або десять кіловат, ви просто ставите потужніший інвертор, і то, що вам недостатньо з мережі, ви додаєте з акумуляторних батарей сонця. Тобто це взагалі дуже класне рішення.
Мгм. Такой, да, варіант.
Рішення в цих, зараз цих систем, що ти можеш в будь-який час зробити що завгодно.
Мгм.
Тобто тобі недостатньо, будь ласка, є рішення.
Додав собі щось там, да, і собі просто.
Наприклад, ви купили будинок, у вас там потужний насос, собі скважину зробили, включається насос, і вам недостатньо, падає спад напруги, він відключається. Або тепловий насос, у вас е, опалення будинку, йде спад напруги, і у вас не може запуститися деяке обладнання. Теж це є рішення, встановлюється сонячна станція, встановлюється інвертор, і ви забуваєте за цю проблему взагалі. Да.